Вітаю! Чому немає обстрілів Києва під час візиту Келлога? Напевно, всі українці задаються цим питанням, і вчора Зеленський навіть змушений був пожартувати. Ну, така історія щодо жартів в даному випадку, але пожартувати, що українці нібито просять видати Келлогу паспорт України, паспорт українця, громадянина України. І ви знаєте, до деякої міри це має сенс, бо українці помітили наявність, присутність Келлога і його команди в Києві призвело до того, що обстрілів немає. Кияни сплять ночами, навіть тривог немає. Зверніть увагу, навіть тривог немає. І з одного боку здається, що Путін боїться Путіна, вибачаюсь, <laughs> Путін боїться Путіна, Путін боїться Трампа і Путін боїться Келлога. Адже Грем навіть погрози в бік Путіна зробив щодо того, а що буде з Путіним на 51-й день. І може скластися таке враження, що Путін не ризикує направляти ракети, дрони в бік Києва, коли тут Келлог. Ну, вдруг зачепе Келлога. Ну, таке ж може бути. Давайте розбирати цю ситуацію по деяким блокам. Недовго, коротке відео, але по блокам. І так, перший блок. Чи можете ви повірити в те, що під час атак Келлог гуляє урядовим кварталом і з цікавістю середньозваженого українця видивляється, де що летить? Ви вірите в це? Ні. Я думаю, що Келлог перебуває в укритті, причому в нормальному укритті. Називається бункер. Це навіть не там, підвал, це бункера. Бункера є. Навіть у Януковича в Межигір'ї є бункер. Хто був у Межигір'ї, подивіться, бункер входить в гору, величезну гору. Я не знаю, скільки вона там метрів, там 100 чи 150 ця гора. Але це точно бункер, який не проб'є ніяка балістична ракета. Ну, це, можливо, там ядерний удар, і то точно от туди, і то не факт. І то не факт. Так ось Келлог, очевидно, перебуває в укриттях. Це, ну, всім зрозуміло. І Келлог не перебуває в тих місцях, де немає укриттів. Тому що всі розуміють, що Україна несе відповідальність за Келлога. Це момент номер один. Момент номер два. Момент номер два. А чому немає обстрілів? Ну, давайте замислимось. Чому немає обстрілів?
Можливо, через те, що Келлог приїхав погоджувати щось, що, в принципі, обговорено з Путіним. Таке може бути? Ну, а чому б ні? Чому б ні? Бо інакше пояснити, чому немає обстрілів, дуже важко. Якщо Путін не згоден з позицією Трампа, Келлога, то приїзд Келлога, який має, ну, щось таке зробити для України, що буде поганим для Путіна, ну, має викликати відповідну реакцію Путіна. Правда? Ви скажете, так воно, можливо, і викликає, тому що під ударами Кривий Ріг, Вінниця, Одеса, Харків, Суми і так далі, і інші міста. Можливо, заперечувати не буду, але таке припущення можу висловити, що Путін не чіпає Київ тому, що виражає свою якусь погодженість з тим, з чим приїхав Келлог до України. Зверніть увагу ще на один момент. Абсолютно немає публічних заяв. Немає. А про що говорять? Про що домовляються? Які основні меседжі? Немає. Навіть в щоденних великих постах Володимира Зеленського, в його записах, зверненнях до українського народу, про Келлога якось не дуже. Ну, як мінімум, конкретики точно немає. Що тут робить Келлог? Де він перебуває, куди поїхав, про що говорять? Немає. І це означає, що є, напевно, вимога американської делегації мовчати про те, про що говорять. І, можливо, те, про що говорять, настільки, ну, скажімо так, не може бути оприлюдненим, тому що воно є доволі непопулярним для тієї інформаційного порядку денного, який є сьогодні в Україні. Звернули на це увагу? Ну і останній момент. Може так бути, що це така єзуїтська логіка з боку Путіна. День не чіпати Київ, два не чіпати Київ, три не чіпати Київ. Вже сам Келлог сидить і думає, а що відбувається? І всі розслабились, всі пожартували, а потім хлоп, і в один день або в одну ніч масований обстріл столиці. З Келлогом разом тут. Може таке бути?
Може. Все може бути. І жодну гіпотезу стосовно того, чому Київ ось в такій нібито безпеці відносній, тимчасовій, жодну гіпотезу відкидати насправді не можна. Може бути і перше, і друге, і третє. А може бути взагалі, що Путін зорієнтований сьогодні на інших цілях, а Київ потім. Ми також це переживали. Харків, Одеса, Запоріжжя, Київ. Пам'ятаєте? Потім знову Київ не чіпають, ну там відносно не чіпають. Дрони летять, але облітають. Все може бути. Вчора тривалий час була тривога, коли вся область Київська була в дронах. Але тривогу в Києві не оголошували. Можливо, Київ захищають, краще захищають. Дрони збивають на підльоті для того, щоб в столиці не було тривог. Але з іншого боку, можливо, хотілося б показати Келлогу: подивіться, які у нас тривоги, подивіться, як у нас небезпечно. Адже про це говорив Володимир Зеленський колись Джей Ді Венсу. Приїдьте до нас, подивіться. Ну, в принципі, можна було б показати. І якщо на столицю летять і ракети, і дрони, то от якраз би Келлог це все і побачив би. Тому тут питань більше, ніж відповідей. Основне питання полягає в тому, Путін не обстрілює столицю чому? Підсумуємо. Перше, тому що Келлог обговорює в Києві сьогодні те, що вже з Путіним обговорювалось і, можливо, погоджувалось. Друге, можливо, Путін просто грається і на завершення, на завершальний акорд, на останній день, на передостанній день, на вечерю останню буде обстріл Києва більший, ніж були до того. Це все може бути. Тому, шановні кияни, гості столиці, не ігноруйте тривоги, не ігноруйте повідомлення про балістику, про дрони, про все інше. Тому що у вас може бути ілюзія того, що Путін боїться Келлога і Трампа. Мені здається, ми вже з вами не повинні жити в таких ілюзіях, що Путін когось або щось боїться. Ми можемо знову зробити неправильні висновки з тих подій, які навколо нас. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, не забувайте ставати спонсорами каналу. Ми розбираємо явища і процеси, спираючись на логіку і здоровий глузд.
Впевнений, що це найважливіші інструменти навіть під час цієї страшної війни. І, напевно, під час війни. Тому що ілюзії, фантазії і інші особливості психіки, напевно, допустимі в мирний час, коли є більше можливостей для прийняття рішень, які не впливають безпосередньо на наше життя. А сьогодні кожен день на рахунку і кожне рішення може стати ключовим. Бережіть себе.